Ряд маргінальних політиків на Заході, в Європі підхопили клич нашої влади: давайте повернемо силоміць українських чоловіків, які виїхали до Європи, сюди додому, хай воюють. І що саме цікаво, що радісно почали улюлюкати в такт цим заявам чимало наших місцевих українських аналітиків, політиків, переважно провладних, щоправда, бачу серед них і кількох цілком пристойних людей. Мовляв, та звичайно, треба їх всіх повернути. Чого ми тут, а вони там? Хай не розслабляються, хай йдуть воюють. Блін, а може давайте підемо ще далі, давайте і дітей, і жінок повернемо. Теж нічого їм там сидіти, розслаблятися. Ну, от зараз українська армія буде обезголовлена. Результатом буде гігантська військова поразка, далі окупація всієї України, далі е- Буча на території всієї України, сотні тисяч, а може мільйони вбитих, мільйони, десяток мільйонів, як мінімум, вивезені в Сибір, де половина вмре в перші кілька місяців. Ну, так що ж, що ж це за таке, що е, нам, які е, знаходяться в Україні, е, суждено, е, так би мовити, загинути, а вони там залишаться. Так от, я проти категорично. Якщо вже нам, е, тим, хто в Україні, суждено, так би мовити, розділити долю наших е, предків у е, століття тому, то нехай хоч ті, хто виїхав, залишаться. Хай хоч е, частина української нації виживе. Тому що з таким керівництвом, як ми зараз маємо, ми маємо всі шанси припинити існування своєї держави і, враховуючи, хто нас збирається окупувати, припинити існування української нації. Так от, нехай трохи чоловіків залишиться живих, ті, що там, за кордоном, не тут. І нехай українська нація отримає все ж шанси, як фенікс із попелу, постати знову. Не треба нікого забирати. А ми вже тут якось на е, берегах славного Дніпра справимося і самі.